Стрільці, вітаю! Розклад для вас з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас, стрільці. Ви відчуватимете в собі силу. Ви знаєте, як правильно підходити до кожної людини, яку, який саме підхід до кожної з них. Ваша сила в тому, що ви вмієте проявляти ніжність, таку ніжність, глибоку, розумну, яка навіть допомагає приборкати лева. Е, якісь відносини можуть бути токсичні, або це залежності, з якими потрібно поборотися. Спочатку визнати, що ви їх маєте, і потім крок за кроком пробувати боротися. Подивимося ситуацію, яка може чекати вас на цьому тижні. Ви почуватиметесь як у сім'ї. Можливо, це реально буде зустріч з сім'єю, можливо, хтось створює сім'ю, а можливо, хтось почувається як у родині, як брат з сестрою, чоловік з дружиною, брати, сестри між собою, так? Енергія сім'ї. Можливо, це буде зустріч, або ви проведете чудовий час на природі з сім'єю, зберетеся компанією сімейною і гарно проведете час. Що вам може завадити на цьому тижні? Потрібно поглибити якісь знання. У вас є, ви відчуваєте брак якихось відповідей, маєте конкретні запитання і можете звернутися до якогось наставника, людини, яка знає трішки більше за вас, так, щоб розібрати ваші запитання і отримати відповіді. Також це може стосуватися релігії. В релігійному плані почитати якісь релігійні книги, дати собі відповіді на питання або звернутися до священника. Порада карт для вас на цьому тижні. Якесь ще святкування паралельно у вас іде. Можливо, ось це сімейне якесь свято буде. Або просто зустріч з друзями, знайомими, гарне проводження часу. Порада карт вам на цей тиждень звернути увагу на ваше оточення, на якусь пані знаку зодіака стихії повітря. Можливо, вона щось знає більше і зможе вам допомогти. Або поруч з нею ви зможете знайти рішення. Якась гарна думка прийде вам. Бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!